Російські загарбники за час повномасштабної війни вбили в Україні щонайменше п'ятсот трьох дітей. Ще більше тисячі дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості. У всіх українських дітей забрали дитинство, забрали щасливі моменти і спогади, які мали б у них бути, про які вони у дорослому віці могли б згадувати з посмішкою. В них забрали ту маленьку, сповнену мріями дитину, яка б мала б зігрівати і надихати їх по життю. В обмін вони отримали уявлення про справжній страх, про страх смерті, почули звуки ракет та відчули жах від вибухів, дізналися, що таке біль втрати. Ми разом із учасницями спілки українських сімерів об'єдналися заради благодійної мети. Росіяни, розпочавши свою нав'язливу і загарбницьку війну в Україні, забрали в українських дітей дитинство. Пологові будинки, дитячі садочки, звичайні прихистки для дітей перетворюються у мішені під час війни з росіянами. У ці часи дуже важливо допомогти цим дітям зберегти хоч крихти дитинства, яке вони втратили через жорстоку реальність війни. Фонд «Голоси дітей» надає необхідну підтримку та гуманітарну допомогу дітям і їхнім сім'ям. Детальнішу інформацію про фонд ви можете знайти в описі під цим відео. А ми ж, в свою чергу, закликаємо вас доєднатися до цієї ініціативи і задонатити будь-яку суму на банку в описі до відео, гроші з якої ми перерахуємо у зазначений фонд. Ваш внесок, незалежно від його розміру, має дуже велике значення. Сьогодні у відео я маю розповісти вам про своє дитинство, бо мені пощастило його мати. Мені пощастило мати гарні спогади, якими я можу поділитися з вами. Також спробую створити себе усім з дитиною, можливо, у різних вікових стадіях, та поділюсь деякими світлинами. А ви, в свою чергу, можете написати в коментарях щось цікаве про своє дитинство, поділитись найяскравішим спогадом чи смішним моментом, або написати ім'я вашої улюбленої іграшки чи слово, яке ви не могли вимовити. Будь-що на ваш вибір. Гадаю, ті коментарі зігріють не тільки мене, а будуть цікавими і іншим. Поділіться чимось таким світлим у тяжкі часи. Думаю, що варто розпочати з того, що в рік, коли була битва за Гоґвортс, народилася я. Мама сказала, що я була найгарнішою в пологовому будинку, бо коли її після пологів довго мене не приносили, вона пішла сама мене знайти. І просто, обравши найгарнішу дитину, перевірила бірку, і це була я. Ну як я можу не повірити їй, навіть враховуючи той факт, що усім мамам їх діти найгарніші. Мама з татом не відразу обрали мені ім'я. Якийсь час мене звали Оксаною, але потім записали все-таки Іриною. Росла в селі.
Тому сумно не бувало. І курочок годувала, і котиків нянчила, і на конику каталась, і картоплю збирала, і сіно загрібала. До речі, мені тато навіть мої особисті маленькі грабельки зробив. По розповідях мами я була досить цікавою дитиною. Навчилась говорити рано, але мала багато перекручених слів. Наприклад, галало, що означало одіяло, чи бамба. Це мавпа. Так я ще називала улюблену іграшку мавпочки, яку пошила для мене мама. На жаль, не маю її фото та досі пам'ятаю, як вона виглядає. А ще любила починати слова на букву «Н». Наприклад, себе називала не Лунька, а мало бути Ірунька. А як просила сестричку, то говорила, що хочу нестичку. До речі, коли народилася сестра, яку я дуже чекала, бо була впевнена, що мені привезуть дівчинку, таку, знаєте, з хвостиками, в платтячку, з якою можна відразу грати. Мені на той момент було три роки, якщо що. І я бігала по всій вулиці, всіх сповіщала, що мені везуть нестичку. І коли приїхала мама з Владиславою, так назвали сестру, то я була дуже здивована тим, що як вони так вибирали, не могли більшеньку якусь обрати чи що. Та, перерахувавши всі пальці на ногах і руках, з діловим видом сказала «хай росте» і пішла гратися. Взагалі в дитинстві була трохи дивною. Не впевнена, що зараз не так, та на одному з ранків в дитячому садочку я танцювала навіть тоді, коли музика закінчилась і всі діти вже не танцювали. В мене була своя атмосфера. Також обурювала, чого Дід Мороз без бороди, як на цьому фото. А ще був цікавий випадок на новорічному ранку. Коли запросили розповісти віршик, я відразу ж побігла перша. За нього дали подарунок. Тоді знову покликали бажаючого розповісти віршик, і я, не задумуючись, знову ж побігла. І розповідала той самий вірш, бо тільки його і вивчила. І втретє так мала бігти, поки про це не сказали мамі, що я забираю чужі подарунки. Мені мама пояснила, що свій я отримала і далі наступні дітки мають іти. На що я відповіла, що інші ж дітки не йшли, а чого подарункам пропадати. Та мама в мене розумна і сказала, що для цього я повинна була вивчити багато віршиків. У мене неймовірні батьки, вони завжди підтримують мене у будь-яких моїх захопленнях, у будь-якому віці. Навіть зараз моя мама, не розуміючи нічого за гру Сімс, вмикає мої відео та переглядає їх, а іноді і на повторі ставить на фоні. Та я її про це не прошу. І, мам, тобі привіт від мене. Поки моя сестричка не підросла, я не знала і не вміла грати у ляльки. Моїми іграшками були конструктор і машинки, а в подарунок на свята просила як не самоскид, то гелікоптер.
І я їх отримувала. А коли я захотіла стати піратом, то тато для мене вирізав ніж із дерева, який ну дуже круто виглядав, і всі хлопці з вулиці просили той ніж, щоб теж з ним пограти. Також я любила грати у футбол. У нас була широка вулиця, і сусідські хлопці збирались недалеко від мого будинку для гри. Спершу вони мене не приймали, бо я була меншою по віку та ще й дівчинкою. Та серед них був мій хороший друг, з яким ми і досі друзі, до речі. Він учив мене грати в футбол, а батьки купили мені справжнього футбольного м'яча. І коли хлопці побили свій, їм довелося взяти мене в гру, бо чий м'яч, той і в грі. А потім мене кликали грати і без м'яча, бо виявилося, що в мене добре виходило, і ми всі стали друзями. Ці спогади про вуличний футбол досі гріють мені душу. На один із моїх днів народжень мені навіть подарували настільний футбол. Та на цьому мої захоплення не обмежувались. У мене досить рано з'явився комп'ютер і, звичайно ж, відтоді і зародилась моя любов до комп'ютерних ігор. Та тато встановив обмеження, і більше години на день не можна було сидіти за комп'ютером. А якщо провинилась, то покаранням було день, два чи тиждень без комп'ютера, в залежності від того, що я накоїла. Як і всі діти, любила й мультфільми. Улюбленими були Джекі Чан та Черепашки-ніндзя. Коли сестра підросла, ми з нею завжди мали чим зайнятися. Ми влаштовували концерти для батьків, малювали комікси, вона навчила мене грати в ляльки, ми малювали дівчат та фей, яких вирізали та грали ними. Ми вигадували неймовірні історії, завжди знаходили собі заняття. Звичайно, не обходилось і без бійок та сварок. Іноді я була не дуже гарною сестрою і втікала від неї до хлопців пограти у футбол, а її лишала одну. Та гадаю, що саме вона допомогла відкрити в мені цю творчу частинку в собі, що зараз і дає мені натхнення на створення цих відео. Адже саме з нею ми, ще не знавши про YouTube і блогінг, надихнувшись тільки телепрограмами, знімали на камеру своє шоу, яке назвали «Владерінка», тобто Влада і Іринка. Ці кадри я вам не покажу, тільки хіба що за великі гроші. Я ще можу довго так говорити. В мене ще є що розповісти про своє дитинство. Та, гадаю, варто закруглятись, мити руки і лягати спати, якщо вже вечір чи ніч, а ви ще не в ліжку. А якщо день чи ранок, то гарного вам настрою та бережіть себе. А зараз, коли ви ще не встигли вимкнути відео, ще раз нагадую, що ви можете задонатити будь-яку суму на банку в описі під відео, гроші з якої ми перерахуємо у фонд «Голоса дітей». Кожна гривня важлива.